В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Гатять по селам. Росіяни обстріляли Середина-Будську громаду. Уразили дронами. Військові знищили два російські буки на Сумському напрямку. У Шостці педагоги гімназії фарбують дерева та разом з дітьми створюють інсталяції на подвір'ї навчального закладу. Росіяни обстріляли села у Середина-Будській громаді. Про це інформує спеціальний кореспондент «На межі» Сергій Солдатов. У громаді вже третій день відсутнє електро- та водопостачання.
Дуже тривожно почався тиждень для мешканців нашої громади. У понеділок практично весь день лунали вибухи в різних кінцях громади, по населених пунктах, по селах, в самому місті Середина-Буді. Було в результаті обстрілу пошкоджено електромережу. І на сьогодні вже третя доба, як більша частина громади без водопостачання. Вчора також обстрілювались населені пункти. Що хочу зазначити, що були обстріляні ті населені пункти, до яких ще не долітало. Вони знаходяться на відстані до 20 кілометрів, може трішки більше. Якщо судити по одному з населених пунктів, то били куди попали, якщо так можна сказати. По присадибним ділянкам, по подвір'ям, дитячим майданчикам, якимось закинутим будівлям, колишнім промисловим об'єктам. Все це не знаю, що можна з цього приводу, що думають росіяни, б'ючи так, кидаючи куди попало свої, залякати, ні, з цього не вийде нічого. Мешканці живуть і будуть жити своїм життям. І як мене вразило, що вже через 2 години в одному з населених пунктів люди були на своїх присадибних ділянках, щось робили, там саджали і все таке. Але ще хочу зазначити, що третю добу немає електроенергії. В результаті цього по місту Середина-Буда вже виникли проблеми дуже великі з водопостачанням. Як це буде вирішувати місцева влада, не знаю. Але всі сподіваються, що наші енергетики, як завжди, окажуться на висоті і як тільки дозволить безпекова ситуація, відновлять електропостачання.
Два рашистських зенітно-ракетних комплекси «Бук» були знешкоджені захисниками Сумської області. Про це інформує командування Сил спеціальних операцій ЗСУ. Виконуючи розвідку, військові Сил спеціальних операцій ЗСУ зафіксували ворожу техніку, яку і вирішено було знищити. Ударний дрон успішно виконав завдання. Після ураження першого «Бука» рашисти направили інший для евакуації підбитої техніки. Другий ЗРК також був уражений українськими дронами.
І ми на великому зумі. Не рухай. Бачимо. Бачимо. Викуси, йобаний в рот. В морду прям нахуй. В радар, блядь. Що? Есть. Есть. Ну вверх, еб. Да, блядь, ты разворотила ёбаный. Ракетам головы ты разъебал. Нормально.
У Шостці педагоги гімназії фарбують дерева та разом з дітьми створюють інсталяції на подвір'ї навчального закладу. Що цього року придумав творчий колектив, дивіться у матеріалі наших кореспондентів.
Озброївшись фарбою, щітками та гарним настроєм, педагоги Шосткинської гімназії по закінченню уроків стали до роботи. Вони продовжують уже багаторічну патріотичну традицію, фарбують у колір українського прапора дерева на території і поблизу навчального закладу. Цей рік не став виключенням.
Вже четвертий, мабуть, рік. Така ідея і спочатку і до повномасштабного вторгнення у нас фарбувалося у підтримку воїнів, які боронять нашу землю. Так, що це вже кожного року проводиться ця толока.
Гарна справа об'єднала всіх без виключення. Тут і вчителі математики, і української мови, і навіть фізкультури. Дружня команда педагогів, не марнуючи часу, переходить від дерева до дерева, стовбури яких набувають кольорів переможного українського синьо-жовтого.
Щороку педагогічним колективом ми вдягаємо свого роду вишиваночки, так, прапори на наші дерева. Це важливо, бо навіть в дрібницях починається, з дрібниць починається виховання патріотичне нашої молоді. Своїм власним прикладом вчителі показують любов до батьківщини.
Зараз така напружена ситуація в нашій країні, ось, і ми повинні виховувати патріотів нашої країни, ось, захисників справжніх, і воно якби наближає нас до перемоги.
По-перше, це піднімає патріотичний дух, а по-друге, це і показує, що краса навколо. І я думаю, що це підніме все-таки і настрій нашим шосткинцям.
Окрім того, вже все місто звикло до того, що щороку на подвір'ї Шосткинської гімназії розквітає краса. Аби покращити настрій і учням, і всім перехожим, хто проходить повз навчальний заклад, тут створили великодні інсталяції. Як розповідає Галина Шило, педагог-організатор гімназії, такі ініціативи в закладі завжди проходять на ура. На виготовлення елементів пішло близько 2 тижнів. На вікнах тематичні витинанки, на подвір'ї традиційні писанки і навіть великодній кролик визирає на перехожих із поміж тюльпанів.
У нас просто був вже матеріал, такий міцний пінопласт, і одразу виникла ідея, що давайте, може, до Великодня зробимо якісь, або це будуть кролик, той, який традиційно у Німеччині зображений, а так як у нас і німецька, і англійська мова, тому кролик це для нас дуже актуальний.
Тому ми вирішили зробити кроликів з яйцями і безпосередньо саме яйце витинанку. Акриловими фарбами розфарбували все. Часом в укритті сидиш, малюєш. Діти приходять, допомагають. Теж вони приходять, кажуть, а можна і ми щось помалюємо. Витинанки допомагала мама робити учня нашого п'ятого класу Оксана. Вона завжди, вони новорічні дуже красиві робили. Я просто побачила, що Оксана це все дуже красиво робить. Мені в поєднанні це робити і витинанки, тому частину зробила я, десь половину, половину Оксана принесла, Льова приніс вже в понеділок, тільки попросили, вони одразу все зробили і принесли.
Все це в закладі роблять заради однієї мети – наблизити перемогу і підтримати морально тих, хто там, на передовій, виборює свободу України.
Я би хотіла сьогодні побажати в переддень такого свята, світлого, доброго, щоб укріпла наша віра в те, що добро на землі повинно завжди-завжди перемагати. І щоб кожен, хто бере участь у боротьбі з ворогом, мав міцне здоров'я, родинний затишок, здійснення мрій, віру, надію, любов у серці.
Вона знає про писанки все. Раїса Левдик – майстриня з писанкарства у п'ятому поколінні. Жінка постійно проводить різні тематичні майстер-класи, прививаючи дітям любов всього українського. Про головний символ Великодня, як правильно його виготовити та які існують традиції, вона розповіла під час чергового майстер-класу.
Раїса Левдик – майстриня вже не в першому поколінні. Її добре знають у Шостці. Жінка розуміється і на вишивці, і на вибійці, і на писанкарстві, і взагалі обожнює все українське.
Писанкарка третього коліна. Є в нас писанкари п'ятого коліна, а тому що це займалася моя мама, це воно передалося на мені. В нашому регіоні більше квітковий орнамент. І я ось розказувала Пелагея Літвінова Бардаш, що в неї 158 писанок написано, і яку не візьмі, кожна писанка – це квіточка, тільки вона відрізняється. І якщо брати наш Шосткинський регіон чи там Ахтирський брати, то теж є квіточка, тому що наші жінки, вони українські жінки, це такі, вони красу замічають за всім. І тому, яке б життя тяжке не було, а вони все життя старалися переносити писанку, переносити квіти На писанку, на рушник, на вишиванку. Це таке життя. Тому це ж, ну, вони закодовували, вишивали, пишуть, це кодування свого роду.
Майстриня прививає свою любов і молодому поколінню. Тож, коли приходить сезон традиційних українських свят, пані Раїса бажана гостя в усіх навчальних закладах і не тільки. І напередодні Великодня вона безупинно проводить майстер-класи для усіх бажаючих і вводить всіх у чарівний світ писанкарства.
Писанки – це код України. І всі українці і давно, і зараз це пишуть писанки. Тому що писанка – це символ, це письмо, це душа наша українська. І дійсно всі ходять на майстер-клас. У мене є багато знайомих по Україні, які проводять майстер-класи, і також їх діти до них ходять для того, щоб пізнати більше про цю таку традицію писанкарства, тому що це писанки пишуть, як я казала дітям, що починає від Стрічення і закінчує зеленими святами.
Майстриня говорить, головна запорука красивої писанки – підходити до роботи з гарним настроєм. Свій позитив вона передає і дітям, і всі разом приступають до кропіткої праці. Незважаючи на те, що майстер-клас проходив в укритті, це не зіпсувало атмосфери. Діти під керівництвом пані Раїси спочатку створюють олівцем орнамент, а потім наводять його воском за допомогою спеціального приладу писачка, розігріваючи віск над свічкою. Після кількох повторів маніпуляцій у таємничій атмосфері народжуються яскраві писанки. Більшість дітей робили їх вперше в житті.
Мені подобається це робити, бо це досить цікавий та веселий процес. Можна більше дізнатися про культуру фарбування яєць в різних регіонах України. Це дуже цікаво та весело.
Мені подобається це робити, тому що пізнавально це. Я ж займаюся тільки танцями, а це для мене щось нове. Цікаво було спробувати.
А дома як ви фарбуєте до Великодня?
Дома ми взагалі не фарбуємо, ми печемо тільки пасхи з бабусею.
Я вперше роблю цю крашенку. Мені подобається це робити, тому що це прикольно. <clears throat> Це досить цікаво. Ми вдома робимо крашенку, варимо у скорлупі цибулі, у чаї каркаде.
І мені подобається робити таку крашенку.
Однак є й такі, хто вже мав досвід створення писанок раніше.
Раніше вже робила писанки з матусею вдома. У мене є олівці, якими можна розогрівати, ну, воскові олівці, якими також можна малювати. В цій роботі мені більше всього подобається малювати воском. Мені дуже подобається, тому що він дуже плавно стікає та це дуже атмосферно, коли горять ці свічки.
У кожного вийшла по-своєму різна писанка. Діти з захопленням розглядають результат своєї роботи. Всі впевнені, прийдуть на майстер-клас до пані Раїси з писанкарства в наступному році іще. А перші створені цьогоріч символи Великодня подарують своїм рідним.